Переселенка Ольга долучилася до акції «Вирви амброзію, отримай гроші». Говорить, рвали бур'ян вранці разом із чоловіком. За її словами, заробили 2000 гривень.
Ми сьогодні рвали, і, чесно, дуже тяжко, бо і обсипало трохи, і ніс пече. І я розумію, що з цим треба боротися, тому що дуже багато алергії вона несе. Там, де ми проживаємо в селі, є заброшені дома, люди там не живуть. І ми вирішили таким способом і убрати бур'ян цей вредний, і, як то кажуть, заробити дітям гроші.
Михайло разом із мамою приніс амброзію на локацію «Парк Перемоги». Долучається вдруге. 13 серпня заробив 1200 гривень, говорить хлопець.
Мене заінтересувало те, що можна зробити на цьому. Біля парків є багато. І біля водойомів є дуже багато. Може визивати опіки у людей, яких є алергія сильна.
Надія Кисельова відповідальна за підрахунок зданої амброзії на локації «Парк Перемоги». Розповідає, в другий день люди долучаються активніше.
Зараз більше і зараз набагато більше амброзії. Саме більше одна людина принесла зараз 2500, 2600 десь так кусти.
Озеленювачка комунального підприємства «Миколаївські парки» Віра Максимова, помічниця на локації, говорить, кущі амброзії звозять до підприємства «Миколаївські парки».
Рослинка повинна бути з коренем вирвана, тому що якщо зірвеш її вверх, вона від кореня відростає потім кущем, тобто її ще більше. Оце такі, і щоб свіженька, не суха. Люди не дуже вірили, спочатку думали, що це прикол якийсь. Да. Ну, ми старалися, ми говоримо, там молодіжі, вони хіхікають. Ну, а зараз, як бачите, потрошки долучилися. Ну, це дуже хороша акція. Було б добре, якби ще кожного року так повторяти.
Ініціювали акцію представники платформи «Мрій дій», говорить голова організації Максим Бревда. За його словами, у різних районах міста діє 8 локацій приймання.
Виділили ми 100 тисяч гривень. Соответственно, мета зменшення кількості алергійної рослини, яка докучає всім алергікам. Якщо акція буде доречна і на слідуючий сезон не буде якихось там великих програм по боротьбі, да, місцевих там бюджетних програм по боротьбі там з цією проблематикою, то може наступного року буде більш завчасно ця акція і буде об'явлена, і більше фінансування на неї ми додатково будемо знаходити.
Що надалі робитимуть з вирваною амброзією, вирішуватиме керівництво миколаївських парків, розповідає озеленювачка Віра Максимова. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.